Думали, чому Господь подає нам скорботи? От яка ваша думка? От яка ваша думка, чому Господь подає скорботи? От іде людина рада, життя хороше, зелень навколо, сонечко світить, пташки тут, скорбот. Зачем? От навіщо? Так, ще. Щоб не розслаблялися, як варіант. Так, так, да. Е, так, ще, ще варіанти. Ще. Все, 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 все правильно, це ж не то, що ви не вгадали, бо ви не знаєте, про що я вам хочу розказувати. Але я хочу зрозуміти, е, чи ми всі розуміємо, про що йде мова, розумієте? Чи взагалі ми володіємо матеріалом. Так, все правильно. От. Але ще один є момент. Е, скорботи Господь посилає нам, щоб ми е, навчилися е, співчувати іншим. Щоб ми навчилися співчувати іншим. Коли в людини все хорошо, так? Коли там, ну не знаю, там, керівник приїжджає на персональному авто, його привозить водій, він приходить без п'яти вісім на роботу, і коли звичайний працівник приїхав у вісім нуль одну, працівник, чи то керівник каже, мене це не цікавить. Ти можеш раніше встати, ти можеш, ну, пробки, ну, автобус, пробки. Мене це не цікавить. Я їжджу, персональний водій, ці мигалки, мене скрізь пропускають, мене не цікавить. Тобто, ну, це такий приклад. Всі розум, всі, всі, всі розуміють, про, про що я маю на увазі. Да? Тобто, коли людина, коли людина не співчуває іншій, вона стає гордою, так, пихатою, їй байдуже до проблем інших, а тим більше до горя інших. Правильно? Ще можна багато прикладів наводити. Так само можна прикладів наводити в двадцять другому році, так, коли ми на собі відчули всі тяготи війни, і тепер ми вже зовсім по-іншому відносимося до переселенців і так далі, да, вже зовсім по-іншому відносимося. Бо що ми казали тоді, коли їхали?
Ми куди їдемо? Хто нас там чекає? Так? Ми були здивовані, коли нас приймали там як рідних. Здивовані були, правда? Як? На, ми чужі люди, а ви нас приймаєте в обіймах. Як? Ну, як це? Ми, ми були трошки спантеличені, так? І тепер ми вже до тих людей, які приїжджають до нас, ми вже зовсім по-іншому відносимося. Так? Ну, по-різному, в різні моменти, але, але в, в більшості своїй, так, вже зовсім по-іншому відносимося до, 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 до нужд е, інших людей. Отже, Господь посилає нам скорботи не тільки, щоб ми плакали, нарікали: Господи, за що це ти мені таке? Я тут все роблю, а ти мені ще оце от не хватало мені там тарілки розбити, да ще й каструлю побив. От біда мені це така. Да? А для чого? Для того, щоб ми розуміли, ну розбив ти ту тарілку, ну Богу дякувати, в інших людей і тарілок немає, а тут. Дякую тобі, Господи, що ти даєш мені цю скорботу, що я тепер розумію потреби інших. Коли ми приходимо на е, заходи, пов'язані з похованням, мої, мої соболезновання, да, мої соболезновання, прийміть мої соболезновання. І на цьому закінчується все. Ми підійшли, прийміть мої співчуття, все. І далі ми починаємо говорити про все, тільки не про покійних там, чи ще про якось там, чи про потреби людей, тільки прийміть мої соболезновання. Як ми можемо пособолезнувати, коли ми це не пережили? Як? Ну, ну які ти можеш мені соболезновання пере, е, передати, коли ти не, не розумієш, яка це для мене втрата? Але коли Господь нам дає, так, тоді ми, о, да, це дійсно втрата, це дійсно, і я не для того, щоб показати, який я хороший, стою на, в дев'ять годин на хвилину мовчання, бо, бо, бо це так треба, бо це так усі роблять. А я розумію, яка втрата це для, перш за все, для мене. Перш за все для мене, тому що та людина, яка, яку я в дев'ять годин маю постояти, задуматися про неї, помолитися за нею, вона все-таки віддала життя за мене. Я її співчу... я співчуваю тим родичам, і тому що я розумію, що це і моя втрата, персонально моя втрата.
І не пам'ятаю, якийсь, якийсь, хтось із святих сказав, що е, вільна нація, от, от, от не пам'ятаю, хто сказав, вільна нація буде тоді, коли ми перед Богом скажемо: Господи, дякую тобі за землю, яку ти дав мені. Розумієте? Не по-іншому якось, а от саме дякую за те, що ось ти дав мені те, що я маю, ось землю, що ти дав мені. І от такі дев'ять годин, пам-пам, хвилина мовчання, ото стукіт, гімн, ми повинні через себе пронести. Оце тоді мої співчуття, мої соболезнування і так далі, і тому подібне. От для чого Господь нам посилає скорботи. Ми повинні дякувати. Господи, дякую Тобі, що я розумію потреби інших. Я Тобі дякую за це. Я допоможу одному, другому, третьому, щоб він менше мав потреб. І таким чином я ближче стану до Тебе в Царстві Божому. Менше гріхів буду робити і так далі. То гординю, то і менше в мене стане, бо я розумію потреби іншого. Не раді Фейсбука депутат подарує <laughs> якісь там продуктові набори, там, чи ще щось він там дарує, а ради того, що він розуміє потреби мої. Оце буде тоді справді слуга народу, слуга Божий, який, якого Господь поставив на служіння людям, а не те, що відбувається зараз. От. Тому за все ми маємо дякувати. І за скорботи в першу, в першу, е, в першу чергу маємо дякувати. Дав Господь скорботи, дякую тобі, Господи. Я з твоєю допомогою переборю цю скорботу, перейду з нею, ти мене візьмеш на ручки, перейдемо через цю скорботу. Пам'ятаєте притчу, да, про берег моря, не буду нагадувати, хто не, не знає, пізніше після служби розкажу. От. Візьмеш мене на ручки, перенесеш, з твоєю допомогою ми все подолаємо. Дякую вам за те, що ви послухали. Підходимо.